І так, ось сам телефон запакований. Тут ми дивимось характеристики. чотири гігабайти оперативки, сто двадцять вісім пам'яті, Black, чорно-темний і... Блядь, який чорно-темний? <laughs> Темно-синій, коротше, колір і Made in Vietnam. У В'єтнамі зроблений цей телефон. І так, ось пломба. Угу. Як тебе, блін, стерти? В айфоні є язичок, а тут, бачу, ніфіга немає. О. Ура. І так, з якої сторони? А, ось. Так. Дивимось, відкриваємо. І нас зустрічає. Ну, тут, звичайно, макулатура, думаю, буде. Ну, я не прогадав. Так і є. О, макулатура і кабель зарядки. Капець. Ось, дивіться. Лайтник на лайтник. Без блоку зараз вже все як в айфоні, коротше, копіюють. О, і скрепочка є. Все, більш нічого немає. Ну, так. Скоро ще будемо коробку купувати. І так, ось сам iPhone. Да, iPhone. Samsung, а не iPhone. На iPhone я знімаю. Як тебе відкрити? О, Боже. Ну все, вилазь. О, виліз. Дивіться. Ось так переливається. Ось так. Тут такий по боках. Є плівочка, бачу. Отпечаток пальця. Так. Ворсинка якась.
Так. Ну, це можна стерти. Ну що, вмикаємо, пробуємо, чи він включиться. Включається. Тут я сторчить чуб. Ну, вмикайся. Тут лайтник, мікрофон, разъем для наушников. Так, готово. Вибираємо мову. Звичайно, солов'їну українську. Приймати все. Далі. Налаштувати вручну. Підключаємось до Wi-Fi. Підключено. Далі. От зараз. Добре, перезапускаємо.
Та як?
Нарешті. І так, настройки. Про телефон Samsung A дванадцять. Android чотирнадцять вже стоїть. Камера. Ось така. Ну, як для бюджетника, то нормально. Ширик є і двократний зум. Дальше. Ось така фронталка. Це я такий страшний. Як бачимо, волоски видно. В принципі, для бюджетника цілком нормальний стан. Так, що то ще послухати? Мелодії, як він сам по собі звучить.
Ну, в принципі, нормально. Зараз він ж тут починає все завантажувати, повністю не завантажений, коротше. Ось такий телефончик.